На даний час виконуються роботи з розмінування території сільськогосподарських угідь за допомогою машини механізованого розмінування Mine Wolf 370 платформ німецького виробництва. Даний механізм дуже гарно себе показує в роботі, присутня висока продуктивність, можливість її використання на складних ділянках, де присутня велика густа рослинність, а також велика засміченість вибухонебезпечними предметами. Дана машина може керуватися як дистанційним типом, тобто за допомогою пульта, коли оператор знаходиться на безпечній відстані від даного механізму, а також безпосередньо з кабіни, де сидить оператор, кабіна 6 класу захисту, тобто все безпечно. До цього виконували роботи на машині механізованого розмінування Armtrac 400 на території Херсонської області. Зараз почали виконувати роботи на території сільськогосподарських угідь. На жаль, дуже багато знаходиться вибухонебезпечних предметів різноманітного калібру і різноманітного типу призначення. Місцевому населенню хотілося б порадити при знаходженні вибухонебезпечних предметів або предметів, схожих на них, ні в якому випадку не торкатися до них, не підходити близько. Обов'язково набрати службу порятунку за номером 101, по можливості відмаркувати територію, позначити це місце і чекати на спеціалістів.